Ольга стояла біля дверей кабінету з віником у руках. Вода з відра розлилася на мармуровій підлозі. Всього кілька крапель, нічого страшного. Вона вже тягнулася за ганчіркою, коли почула крик. «Що це таке?» Максим Ігорович Вербицький, сорок п'ять років, власник найбільшої ай ті-компанії в місті. Костюм за три тисячі доларів, годинник, що коштує як квартира в центрі, і погляд, яким він дивився на прибиральницю, наче на щось липке на підошві черевика. «Вибачте, зараз витру», – тихо сказала Ольга, вже хапаючись за ганчірку. Руки її тремтіли, не від страху, а від несподіванки. Вона працювала тут три місяці і звикла бути невидимою. Люди проходили повз неї, наче повз меблі. Ніхто не дивився в очі, ніхто не вітався. Для них вона була частиною інтер'єру, як горщики з квітами чи картини на стінах. «Вибачте», – він підійшов ближче. Ольга відчула запах дорогого парфуму, змішаного з кавою та чимось різким, може, роздратуванням. «Ти взагалі розумієш, скільки коштує ця підлога? Ні, звісно, не розумієш. Звідки тобі знати?» Його голос був холодний, розраховуючий. Він говорив так, наче вона не людина, а якась незначна перешкода на його шляху. Інші працівники в Open Space завмерли. Дівчина-менеджер біля принтера відвернулася, роблячи вигляд, що дуже зайнята паперами. Програміст у наушниках підняв голову, глянув і швидко опустив очі в монітор. Секретарка Людмила, з якою Ольга іноді перекидалася кількома словами біля автомата з кавою, тепер старанно розглядала свій телефон. Ніхто не заступився. Ніхто не сказав жодного слова. Страх втратити роботу, страх виділитися, страх гніву начальника – все це було сильнішим за співчуття. Олена Петрівна. Він навіть не намагався запам'ятати її ім'я правильно. Її звали Ольга, а не Олена. Але їй вже давно перестало бути важливо виправляти. Тобі сюди не місце. Людям без освіти, без культури не місце в моїй компанії. Розумієш? Він говорив повільно, розтягуючи слова, наче пояснював щось зовсім тупій дитині. Вона стискала ганчірку. Руки тремтіли, тепер уже від образи, від несправедливості, від того, що цей чоловік, який ніколи не цікавився, хто вона, звідки прийшла, що пережила, просто вирішив, що вона нічого не варта, просто тому, що миє підлоги. «Я маю вищу освіту», – тихо сказала вона. Голос ледь чутний, але твердий. Це була правда. Вона закінчила економічний університет з відзнакою. Колись вона розмовляла трьома мовами, керувала мільйонами інвестицій, консультувала великі компанії. Але він цього не знав і не хотів знати.
Він засміявся. Коротко, зло. Такий сміх, що по спині побігли мурашки. «Вища освіта? У прибиральниці? То чому ти тут підлоги миєш, а не в офісі сидиш? Чому не на конференціях виступаєш, а відра носиш?» Його голос набував обертів. Він отримував задоволення від цієї розмови, від свого домінування, від того, що може безкарно принижувати когось слабшого. Пауза. Довга пауза. Ольга подивилася йому у очі. Перший раз за три місяці роботи. Справді подивилася. Не скоса, не крадьомком, а прямо. І він побачив щось, що змусило його на мить замовкнути. Щось тверде, незламне. Якусь внутрішню силу, яку неможливо придушити віником і відром. «Бо життя буває складним», – сказала вона спокійно. «Життя буває непередбачуваним, воно ламає плани, забирає все, що маєш, і змушує почати з нуля. Але це не робить мене дурною. Це робить мене сильнішою». У її голосі не було зневаги, не було гніву, тільки спокійна впевненість людини, яка пройшла через пекло і вижила. Обличчя Вербицького почервоніло. Шия покрилася червоними плямами, так завжди буває, коли людина відчуває, що втрачає контроль над ситуацією. «Геть звідси, Андрію». Він клацнув пальцями, як господар кличе собаку. «Виведи цю особу, і нехай бухгалтерія виплатить їй за сьогодні. Більше не хочу її бачити. Взагалі». Останнє слово він вимовив особливо голосно, щоб почули всі. Охоронець підійшов. Молодий хлопець, років двадцять п'ять. Андрій. Високий, з добрим обличчям. Ольга бачила, як він іноді грався з котом біля входу в офіс. Йому було соромно. Це було видно по тому, як він опустив очі, як м'яко торкнувся її ліктя. «Пані Ольго, будь ласка». Він навіть не наказував, просив. Прохав вибачення очима. Вона кивнула, поставила відро акуратно біля стіни. Повісила ганчірку на ручку відра, витерла руки об фартух, старий, полатаний, але чистий. Зняла фартух, акуратно склала. Все повільно, з гідністю. Немає потреби поспішати, коли твоя совість чиста. І пішла до виходу під тисками поглядів. Сорок пар очей дивилися їй у спину. Хтось із співчуттям, хтось з полегшенням, що це не вони. Хтось байдуже, просто як на безкоштовну виставу. Біля дверей вона обернулася. Максим Ігорович вже сидів за комп'ютером. Клацав мишкою, наче нічого не сталося. Наче він щойно не зруйнував чиюсь економічну стабільність одним рішенням. «До побачення», – сказала вона. Не до свідання, а саме до побачення, бо десь у глибині душі вона знала – це не остання їхня зустріч. Життя дивне. Воно має свій спосіб повертати речі на свої місця.
Він навіть не підняв голови. Не відповів. Просто продовжував клацати мишкою, скролити щось на екрані. Для нього вона вже перестала існувати. Ольга Петренко, сорок два роки. Колись успішний інвестиційний консультант у великій фінансовій компанії. Власна трикімнатна квартира в центрі міста. Машина не нова, але надійна. Подорожі двічі на рік – то Європа, то Туреччина. Життя, яке здавалося стабільним, передбачуваним, безпечним. А потім діагноз чоловіку. Рак. Четверта стадія. Лікарі сказали, може рік, може менше. Два роки боротьби. Два довгі, виснажливі роки, коли всі гроші, всі сили, вся увага йшли на одне – продовжити життя людини, яку вона любила більше за все. Операції, хіміотерапія, імунотерапія, експериментальні препарати. Усе, що тільки існувало. Довелося продати квартиру, бо операція за кордоном коштувала як три квартири. Довелося продати машину, бо ліки не чекають. Довелося залишити роботу, бо він не міг залишатися один. Йому потрібна була вона. Кожного дня.
Кожну хвилину. І вона була поруч. Міняла постільну білизну, коли він не міг стати, годувала з ложечки, коли руки не слухалися, читала вголос книжки, коли він не міг спати від болю, тримала за руку, коли хотілося здатися. «Ми впораємося», – казала вона щовечора. «Ми обов'язково впораємося». І він вірив, бо вона вірила. Він пішов у лютому. Холодного, сірого ранку, коли за вікном падав мокрий сніг. Тихо. Уві сні. Рука Ольги в його руці. Останній подих і тиша. Така страшна, оглушлива тиша. Вона сиділа поруч ще годину. Просто сиділа, тримаючи його холодну руку. Не плакала, не кричала. Просто сиділа, бо не знала, що ще робити. Він залишив їй борги. Величезні борги за кредитами, які вона брала на лікування. Порожні кишені, орендовану кімнату в старому гуртожитку на околиці міста і серце, яке ледве билося, яке мало хотіло битися взагалі. Перший місяць вона просто існувала. Прокидалася, бо треба, їла, бо треба, ходила, бо треба. Але не жила, тільки існувала. А потім зрозуміла. Треба щось робити. Борги не чекають, життя не чекає. Треба вставати, треба йти далі, навіть коли не хочеться, навіть коли здається, що все втрачено. Вона подала резюме на старі вакансії. Інвестиційний консультант, фінансовий аналітик, менеджер. двадцять резюме, тридцять, п'ятдесят. Відповідей не було. Або були, але короткі. «Дякуємо, ми зв'яжемося». І не зв'язувалися.
Проблема була у перерві в роботі. Два роки відсутності на ринку – це вічність у бізнесі. «А чому ви не працювали?» – запитували на співбесідах. «Доглядала за хворим чоловіком», – відповідала вона. І бачила, як змінювалися обличчя. Співчуття так, але й насторога. А ви готові повністю віддаватися роботі, перепрацьовувати, їздити у відрядження? Вона знала, що вони насправді питають. А ви не зламаєтеся? А ви не втечете знову, якщо щось станеться? Гроші закінчувалися, борги росли. І тоді вона побачила оголошення. Потрібна прибиральниця в офіс. Графік з восьмої до п'ятнадцятої. Оплата щотижня. Вона довго дивилася на це оголошення. Прибиральниця. Вона. Людина з вищою освітою, зі знанням трьох мов, з досвідом роботи в міжнародних проектах. Але потрібні були гроші. Зараз. Негайно. І вона набрала номер. Три місяці вона працювала в компанії «Техновектор». Приходила в восьмій ранку, коли офіс ще порожній, мила підлоги, витирала пил, виносила сміття, мила вікна. Робота була фізично важкою. Спина боліла, руки опухали, коліна скрипіли. Але вона не скаржилася. Це була чесна робота. Вона заробляла свої гроші. Поволі погашала борги, поволі відбудовувала життя. Люди не помічали її. Вона була як привид, присутня, але невидима. Іноді хтось кидав «доброго ранку», частіше просто проходили повз. Ольга не ображалася, вона розуміла, для них вона обслуговуючий персонал. Не колега, не рівня, просто людина, яка робить офіс чистим. І це було нормально. До сьогоднішнього дня. До Максима Вербицького. До приниження при всіх. Тієї ночі вона не спала. Лежала на вузькому ліжку в гуртожитку, дивилася в стелю, де розповзалися тріщини, як павутина.
Думала про те, як легко люди судять, не знаючи чужих історій. Як просто приліпити ярлик «невдаха», «нездара», «дурна» і продовжувати жити, не замислюючись, що за цим ярликом може бути ціла людина з болем, з втратами, з мужністю. За вікном шуміли дерева, десь далеко гавкав собака. Життя йшло своїм чергом, байдуже до її думок. А вранці зателефонували. О дев'ятій ранку, коли Ольга саме думала, куди тепер подавати резюме, хто візьме прибиральницю, яку звільнили.
«Ольго Петрівна», – прозвучав жіночий голос у трубці. «Так, слухаю». «Це Марина Сергіївна з юридичної фірми «Альянс». У нас для вас важлива новина. Ви могли б під'їхати до нашого офісу. Сьогодні, якщо можливо». Ольга приїхала о дванадцятій. Офіс юридичної фірми був у центрі, на сьомому поверсі бізнес-центру. Вона вперше за три місяці вдягнула єдиний костюм, який залишився від старого життя. Трохи застарілий фасон, трохи вицвілий, але чистий і випрасований. Марина Сергіївна виявилася жінкою років п'ятдесяти, з сивим волоссям і добрими очима за окулярами. «Сідайте, будь ласка». Вона вказала на крісло навпроти столу, де лежала купа документів. «Я повідомляю вам офіційно, ваш далекий родич, Петро Васильович Литвин, помер місяць тому. Йому було вісімдесят три роки. За заповітом він залишив вам частину свого майна». Ольга моргнула. Дядько Петро. Вона не бачила його років п'ятнадцяти, може більше. Пам'ятала тільки сухорлявого чоловіка на якихось родинних зборах, коли вона була ще підлітком. «Що саме він залишив?» – запитала Ольга. Вона не чекала багато. Може, стара квартира в передмісті, може, дача, щось, що можна продати і погасити борги. Марина Сергіївна відкрила папку, витягла документ, подивилася на Ольгу поверх окулярів. Контрольний пакет акцій компанії «Техновектор». п'ятдесят один відсоток. Тиша. Довга тиша. Ольга не розуміла слів. Вони були зрозумілі окремо, але разом не складалися в жодного сенсу. «Вибачте, що?» «Техновектор? Та компанія, де...» Вона не закінчила. Марина Сергіївна кивнула. «Так, та сама компанія. Виявляється, ваш дядько був одним із засновників. Він вийшов з оперативного управління двадцять років тому, але зберіг акції. І тепер, згідно заповіту, вони ваші. Ви – власниця контрольного пакету. Ви фактично керуєте компанією». Ольга сиділа, не рухаючись. У голові крутилося тільки одне. Вчора її вигнали як прибиральницю, а сьогодні вона власниця компанії, тієї самої компанії, де Максим Вербицький назвав її неосвіченою дурепою. Завтра збори директорів. О десятій ранку. Вони ще не знають про зміну власника. Ви маєте повне право бути присутньою і маєте право голосу у всіх рішеннях. Хочете прийти?
Ольга подивилася на документи, на печатки, на підписи. Усе офіційне. Усе справжнє. «Так», – сказала вона, – «я хочу прийти». Решту дня вона провела в магазинах. Купила новий костюм, нічого шикарного, але строгий, діловий, якісний. Купила туфлі, зробила зачіску. Не тому, що хотіла вразити,
А тому, що хотіла виглядати так, як відчувала себе всередині, гідно. Наступного ранку о дев'ятій п'ятдесят вона стояла перед дверима конференц-зали. Двадцятий поверх, панорамні вікна, видно все місто. Вона чула голоси всередині, сміх, розмови, клацання чашок з кавою. Звичайні збори, рутина. Вони не знали, що зараз станеться. Глибокий вдих, видих. І вона штовхнула двері. Зала замовкла не одразу. Спочатку кілька людей обернулися, потім ще кілька, потім усі. За довгим столом сиділо близько п'ятнадцяти чоловік – директори, інвестори, ключові менеджери, а в головному кріслі – він, Максим Ігорович Вербицький. У темно-синьому костюмі, з папкою документів перед собою, впевнений, усміхнений, готовий до звичайних зборів, де він головний. Він підняв очі і побачив її, Ольгу. Кілька секунд він не міг зрозуміти. Обличчя спочатку здивоване, потім розгублене, потім нарешті впізнав. Прибиральниця? Що вона тут робить? Прошу вибачення. Він поглянув на секретарку, яка сиділа збоку з ноутбуком. «Оксано, хтось викликав клінінгову службу під час зборів? Є якась проблема?» Ольга підійшла до столу. Рухалася спокійно, неквапливо. Поклала перед ним документи, не кинула, саме поклала, акуратно, чітко. «Мене викликала не клінінгова служба», – сказала вона, голос рівний, без тремтіння. «Мене викликала юридична фірма «Альянс». Я Ольга Петренко, власниця контрольного пакету акцій компанії «Техновектор» з учорашнього дня. п'ятдесят один відсоток. Тиша. Така тиша, що було чути, як за вікном пролетів голуб. Було чути, як хтось ковтнув слину, був чутний стук власного серця. Максим побілів. Схопив документи, очі пробігали рядками, печатки, підписи, заповіт, свідоцтво про власність. Усе справжнє. Він почервонів, потім знову побілів. Руки тремтіли.
Це... це якась помилка», – пробалькотів він. Голос сів. Впевненість розтанула, як сніг під сонцем. «Тут має бути якась помилка?» Марина Сергіївна, яка увійшла за Ольгою, ступила вперед. «Ніякої помилки, пане Вербицький. Ось нотаріально засвідчений заповіт Петра Васильовича Литвина. Ось документи про перехід прав власності на акції. Усе оформлено згідно законодавства. Пані Петренко є повноправною власницею». Один із директорів, літній чоловік з сивими вусами, встав. «Пані Петренко», – він злегка поклонився, – «дозвольте привітати вас. Я Володимир Степанович, фінансовий директор. Будь ласка, сідайте. Нам багато про що треба поговорити». Він вказав на вільне крісло. Не головне, звичайне, але всі розуміли, хто тут тепер справжній хазяїн. Ольга сіла, склала руки на столі, подивилася на Максима. Він сидів, наче приморожений, обличчя сіре, погляд затуманений. Вона бачила, як у його голові проноситься вся вчорашня сцена. Кожне слово, кожна образа, і тепер він розуміє, що сказав це власниці компанії. «Пане Вербицький», – почала вона, голос спокійний, без тріумфу, без злоріхи, просто констатація фактів. «Вчора ви назвали мене неосвіченою дурепою. Ви сказали, що мені не місце у вашій компанії». Весь стіл слухав, затамуючи подих.
Ви не запитали, чому я там працювала. Не поцікавилися, хто я. Ви просто побачили жінку з тряпкою і вирішили, що вона нижча за вас. Нічого не варта. Недостойна навіть елементарної поваги. Вона помовчала. Дала словам долетіти до кожного присутнього. Потім продовжила. Два роки я доглядала за смертельно хворим чоловіком. Продала все, що мала. Залишилася з боргами і порожніми руками. Але я не здалася. Знайшла роботу будь-яку. Прибирала підлоги, і це була чесна робота. Я не соромилася її. Я не зраджувала своїй гідності. Людям за столом було некомфортно. Хтось дивився в стіл, хтось у вікно, хтось на свої руки. Але ви мене принизили. При всіх. Вигнали, не дослухавши, не дали навіть пояснити. Бо для вас люди ділились на дві категорії. Рівні вам і нижчі. І всі, хто нижчі, не люди. Просто інструменти. Або ще гірше перешкоди. Максим сидів з опущеною головою. Не дивився на неї. Не міг дивитися. «Я могла б вас звільнити прямо зараз», – сказала Ольга. Одним словом, одним рухом руки. Ви це розумієте? Він кивнув.
Ледь помітно. Але я цього не зроблю. Він підняв голову. У його очах було не полегшення, а ще більше здивування. Бо тоді я стану такою, як ви. Людиною, яка не бачить інших людей, яка приймає рішення, керуючись емоціями, а не справедливістю. Я не хочу бути такою. Вона встала. Але я хочу змін усій компанії. Я хочу, щоб тут поважали кожного працівника, від директора до прибиральниці. Щоб ніхто ніколи не відчував себе нікчемним через те, яку роботу виконує. Бо будь-яка чесна робота гідна поваги. Вона подивилася на всіх присутніх. І я хочу, щоб кожен керівник пам'ятав. Люди, якими ви управляєте, це не ресурси, не цифри у звіті. Це живі люди з родинами, проблемами, мріями. І як ви ставитеся до них, так і компанія буде розвиватися. Аплодисменти. Спочатку Володимир Степанович. Повільно, але щиро. Потім секретарка Оксана. Потім інші. Через кілька секунд аплодувала вся зала. Стоячи. Максим не аплодував. Сидів із опущеною головою, стискаючи край столу побілівшими пальцями. Ольга підійшла до нього. Нахилилася, щоб тільки він чув. «Я даю вам шанс змінитися», – тихо сказала вона. «Використайте його. Або марно». І вийшла з зали, залишивши за собою тишу, яка важила більше за будь-які слова. Через тиждень Максим Вербицький написав заяву. Не тому, що його змусили. Ольга справді не втручалася, а тому, що не міг більше. Не міг дивитися в очі співробітникам, не міг проходити повз Андрія-охоронця, який тепер вітався з усіма однаково тепло. Не міг сидіти в офісі, де його репутація тріснула, як скло під ударом. Він пішов. Тихо, без сцен. Ольга залишилася в компанії. Не операційним директором, стратегічним консультантом. Вона не хотіла керувати щодня. Вона хотіла змінювати культуру, створювати середовище, де людей цінують, де прибиральниця може сказати «доброго ранку» директору і отримати таку щиру відповідь, де помилка – не привід для крику, а можливість навчитися. Вона запровадила програму підтримки для співробітників у скруті.
Якщо хтось потрапляв у важку ситуацію – хвороба, борги, сімейні проблеми – компанія надавала безвідсоткову позику. Або додаткову відпустку, або психологічну підтримку. Усе конфіденційно, без осуду.
Спочатку ніхто не вірив. Потім перший чоловік наважився попросити. Його мати захворіла, потрібна була операція. Компанія допомогла. Він повернув гроші за рік і розповів іншим. Атмосфера змінилася. Поволі, але відчутно. Люди почали посміхатися частіше, допомагати один одному, ділитися не тільки проблемами, а й радощами. Течучка кадрів впала втричі. Продуктивність виросла. Не тому, що Ольга змусила, а тому, що люди почали відчувати себе цінними, потрібними, почутими. А історія про прибиральницю, яка стала власницею, розійшлася містом. Спочатку як чутка, потім як легенда. Потім журналісти почали питати інтерв'ю. Ольга відмовляла. Їй не потрібна була слава, їй потрібна була справедливість. І спокій у душі. Спокій, який приходить, коли живеш відповідно до своїх цінностей. Через рік вона створила благодійний фонд. Назвала його просто «Друга можливість». Фонд допомагав людям, які опинилися в скруті. Давав мікрокредити на відкриття бізнесу, оплачував перенавчання, якщо людина хотіла змінити професію, підтримував матерів-одиначок, допомагав погасити борги за комунальні, щоб не виселяли. Нічого великого, просто конкретна допомога конкретним людям. І знаєте, хто став одним із перших волонтерів фонду? Максим Вербицький. Він з'явився в офісі фонду якось у п'ятницю ввечері. Постукав у двері. Ольга підняла голову від документів. «Можна?» – запитав він. Голос тихий, невпевнений. Вона кивнула. Він увійшов. Виглядав інакше, простіше. Джинси, светр, без годинника за тисячу доларів. «Я хочу допомагати», – сказав він. «Якщо ви дозволите. Я розумію, що не маю права просити після того, що зробив. Але я змінився. Справді. І хочу виправити хоч частину». Ольга довго дивилася на нього. Шукала фальш. Не знайшла. «Добре», – сказала вона. «Спробуємо. Але при першій ознаці старої поведінки – все». Він кивнув. Зрозумів. Максим працював у фонді по суботах. Безоплатно. Допомагав людям заповнювати документи на кредити, консультував із питань бізнесу, у цьому він справді розумівся. Розвозив продукти самотнім пенсіонерам. Простіші речі, які не потребують влади, тільки бажання допомогти. І поволі, місяць за місяцем, він справді змінювався. Навчився слухати, бачити людей, просити вибачення, коли помилявся.
Якось Ольга побачила, як він розмовляє з молодою жінкою, яка прийшла по допомогу. У неї на руках спав немовля. Максим говорив тихо, делікатно, не зверхньо, не поблажливо, а по-людськи. І жінка посміхалася крізь сльози. «Дякую», – сказала вона. «Ви не уявляєте, як це важливо, коли до тебе ставляться як до людини». Максим кивнув. «Уявляю», – тихо відповів він. «Тепер уявляю». Ольга. Вона знову усміхалася. Не тому, що стала багатою. Гроші з акцій вона в основному вкладала у фонд і розвиток компанії. А тому, що знайшла сенс, справжній сенс життя. Не в успіху, не в помсті.
Не в доведенні комусь чогось, а в тому, щоб робити світ трохи кращим. По одній людині, по одній історії, по одному вчинку. І вона знала, її чоловік пишався б нею. Де б він не був зараз, він дивиться і посміхається. Бо вона не зламалася. Вона вистояла і навчилася. Не просто виживати, а жити. По-справжньому жити.
Якщо ця історія вас зворушила, підтримайте український канал лайком і підпискою. Напишіть у коментарях, звідки ви нас слухаєте. Це дуже надихає нас розповідати нові історії.